Отримали ще дуже круті варіанти проводки. Заїхали нам нарешті проводки, які мають два режими: ближнє та дальнє світло, тобто які підходять до фар, до балок на два режими: ближнє та дальнє світло. І заїхав нам ще дуже цікавий варіант проводки, яка може переключати ближнє, дальнє світло, і плюс в ній є релюшка спеціально для стробоскопу, тобто на якій фарі навіть немає стробоскопу, вона з неї робить. Так, це у нас іде ось такий комплект проводки. Вона, в принципі, не досить і довга. Тут їй йде, по-моєму, 2 метри довжини. Так, іде ось такий пульт керування. На виході три провода, тобто ближнє і дальнє світло і мінус. Також для підключення ось так вони герметично підключаються. Тут уже йде звичайні проводки. Підключились, наприклад, фару. Фара, яка має два режими: ближнє та дальнє світло. Ось на цій кнопочці воно все включається. Так, це у нас ось перемикається ближній, дальній. Так, і є два режими стробоскопу. Може бути ось такий режим стробоскопу, або може бути ось такий режим стробоскопу. Тобто тут є на пульті керування, можна перемикати. Або ще в нас є звичайний комплект проводки, який має просто два режими: ближнє, дальнє світло, є три провода на виході. Ось так виглядає. Ну, тут вже йде 3 метри проводки, досить такий релюшки, звичайно ж, предохранитель. Цей комплект 630 гривень, а цей комплект, який йде з стробоскопом, 1000 гривень. Друзі, кому цікаво, звертайтесь. З стробоскопом під кодом іде 4507, а просто два режими: ближнє, дальнє світло за кодом 4506. Кому цікаво, звертайтесь.